Про три найповажніші професії: військові, лікарі і вчителі. Одні нас захищають, інші дають нам можливість жити і лікують наших дітей, а треті готують і вчать наше з вами майбутнє. І ті, хто сьогодні працює на високих державних посадах, на жаль, немає тут прем'єр-міністра, який підписував бюджетну декларацію на наступні три роки, вони не читали ні нашої, ні світової історії і не знають, що саме на ці три посади, три професії треба було б опиратися. Для військових наступні три роки вони не планують піднімати мінімальну зарплату. Вона так і залишиться двадцять сто сорок. Для вчителів, де міністр освіти, не планують піднімати зарплати. Ну, про медиків так само не будемо говорити. А для кого ж планують? А планують збільшити кількість Офісу Президента на двадцять відсотків. На двадцять відсотків за три роки. Не зарплати військовим, вчителям і медикам на двадцять відсотків, а збільшити чисельність клерків в О П. Наступне. Збільшити на півтори тисячі центр для підготовки прокурорів. Не для інструкторів Б П Л А, не для С С О, не для ГУРу, не для тих, хто дійсно боронить нашу державу, а для прокурорів. На чверть підняти видатки на БЕБ до понад одного мільярда гривень, сімсот з копійками мільйонів. Скажіть мені, будь ласка, ми без БЕБа якось проживемо? А без Збройних сил України? А без вчителів, а без медиків? Думаю, що відповідь для вас і для тих, хто нас сьогодні дивиться, очевидна. На жаль, вона не очевидна ні для Офісу, ні для прем'єра, ні для його оточення. Наступне. Ви тут розповідаєте, що у вас грошей немає і треба піднімати податки. Податки для українців, простих українців, для українського бізнесу. А я зараз розкажу, як у вас грошей немає. Ви на наступні три роки зменшуєте видатки на сектор безпеки і оборони з двох, е, двох трильйонів до півтора трильйона. А знаєте, наскільки ви піднімаєте видатки на будівництво доріг? На нове велике будівництво, або, як називають його в народі, велике крадівництво. Ви його піднімаєте до чверті трильйона, двісті двадцять п'ять мільярдів гривень, збільшуючи з сорока трьох до двохсот двадцяти п'яти. Скажіть, будь ласка, ви перемогли в війні, ви забезпечили наших захисників, ви забезпечили тих, хто повернувся з фронту з каліцтвами, ви забезпечили родини загиблих. Ви знову будуєте дороги для того, щоб на них знову освоїти бюджети?
Це робить, на жаль, сьогоднішня влада, це Державна бюджетна декларація, вона не з повітря взята. Її надрукували в Офісі Президента, а заніс сюди її уряд. Наступне питання. Щодо фортифікацій. В Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській області не передбачено видатків на фортифікації на двадцять четвертий рік. Це ваша бюджетна декларація, яку заніс уряд, який ви підтримуєте, шановні колеги.